Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – це залежності. Звідки приходять, як приходять, чому приходять і так далі. Цей ефір я записував уже на одному зі своїх старих каналів, хотів перезалити просто відос, а, от, але подивився на то, по-перше, там був поганий звук, по-друге, є що додати, є як по-іншому подати матеріал, то, думаю, перепишу. І так, їдемо. Залежності – це більш психологічна штука чи магічна? І чи буває вона зроблена магічна? Взагалі, дев'яносто п'ять відсотків залежності продиктовані саме психологічним поприщем і психологічними моментами. А магічними моментами воно може бути дуже-дуже рідко як побічний ефект того чи іншого ритуалу, і як побічний ефект того, що на людині там є якісь, якась негативна магія. Тобто деякі ритуали підрозумівають під собою прийняття алкоголю, або, значить, магія зроблена через алкоголь. Вот. І тоді, коли от, ем, людину докрутили на алкоголізм. Тобто, іншими словами, якщо людина нормально сприймає алкоголь, вона його просто вживає, да, якимись уміреними дозами та т.д. т.п., з такою людиною можна зробити алкаша, докрутивши або магічно цей момент, або создавши определенні проблеми, і людина піде в алкоголізм, або зробивши деякі роботи через алкоголь, і людина вообще починає пити. Вот, вот так да. Якщо у нас людина не сприймає алкоголь, не п'є, тверда в своєму утвержд... утвержденні і в своїх рамках, що алкоголь, ну, ну, ну не нравиться їй, ну не, не, не лізе воно людині, ну не подобається та т.д. т.п. Такої людини зробити алкоголіка майже неможливо навіть на магічному рівні. Майже неможливо. Там, если хорошо и долго подолбаться, то, конечно, можна, але зачастую того ніхто робити не буде. Поэтому майже неможливо. Завжди дев'яносто п'ять відсотків, повторюю, всіх е, залежностей – це психологія. І тільки вона. І лікуватися має точно так же, саме з психологічного моменту. Значить, залежності приходять не від хорошого життя, чи можуть бути і від хорошого життя. А, і від того, і від того можуть бути, на самом деле, тому що, давайте так, не від хорошого тут зрозуміло, що людина що-то топає, вона що-то заливає, вона від чогось там тікає, від себе, від проблем і так далі тому подібне. Да? В залежності від хорошого життя, тут можна теж розділити трошечки на два, на два типи. Перший тип – це коли е, у людини настільки все є, от настільки то життя наповнене, і там все було, і адреналін, і ля-ля-ля, та поля, і людині осталося попробовать только какие-то условно зависимости, да, якісь вещества, что-то, что-то эдакое и так далее, потому что а, а все было, а уже, а уже новых эмоций брать негде. Вот, и тут такие вот эксперименты начинаются, зажранность, это вот, пресыщение в чистом виде.
І можна розділити на трошки інший. Це коли у людини справи йдуть, в принципі, добре. Людина состоятельна, людина, в принципі, влаштована, і оце все. Але у людини може прийти той момент, що вона розуміє, що вона більше того не тягне. І страшнее, знаєте, и страшнее смерти — это потерять все это дело и спуститься непонятно куда. І тоді людина для того, щоб утримувати, наприклад, свій статус, утримувати той, значить, поток заработка і не спускатися з нього і так далі. Это очень часто у артистів, коли в них дуже багато концертів, все, хто-то що-то приймає, розганяюче, щоб могти тягнути той графік, наприклад. Да? Точно так же. І людина починає щось приймати, тому що що, надо все це тянуть, а ресурсу ні психологічно, ні фізично нема, отдыхом не пахнет, а вот і все воно, і все воно требує твого внимания і так далее і т.п. І вот тут вот від такого життя, казалось бы, вроде бы хорошего, но вроде уже не очень, тоже можуть приходити ті чи інші залежності. Тут вот так. Так, давайте структурненько про кожну із залежностей поговоримо. Значить, ми говоримо сьогодні про алко, нарко, ігроманію, зачіпимо з вами комп'ютерні ігри, зачіпимо їжу, куріння і поняття лярв. Лярв і залежність. Там окрема штука, не дуже люблю, коли про це так говорять, так, как будто это что-то прям такое, да не совсем. І так, алкозалежність, алкоголь. Значить, зачастую людина в алкоголі що-то топить. Ну, это утопить в алкоголі. <laughs> Себе, условным образом, свої думки і свої нереалізованості, несбытості, будь это мечты, плани і так далі. У людини що-то рухнуло, у людини хто-то ушов, там, не знаю, помер, хтось кинув, розчарування, травми, дуже часто травми, дуже прям часто травми, якісь незадоволення і так далі. Тобто людина питається убежать от этого всего, залить, утопить, как будто расслабиться. Да, алкоголь дає свій момент розслаблення на деякий не дуже значительний період. І, і ще один момент. Алкоголь – це самий жорсткий депресант. Це саме то, що вганяє в депресію. Чим більше, я скажу, є определенний момент, коли алкоголь дає момент розслаблення і все. Але ж на цьому зачастую людинка не... Нет, потому що слишком хорошо, хочеться продовжати. Далі стадія, коли наступає депресивність, а у когось агресивність, до речі. Коли ми не маємо вже сил, тому що ми сидимо, нас там вже торкнуло, да, розвезло по всім фронтам, вот, торкнуло, і ми сидимо або занурюємося в свої думки, або вже агресуємо на інших, або через свої, наприклад, думки і так далі. І це я зараз не говорю про випивання в компанії, в принципі. Я зараз говорю про либо одиночний алкоголізм, либо вже патологічний алкоголізм, так сказати. А ну, що трошки в компаніях там може бути трошки дещо інше. Не будемо то затрагивати зараз.
Да, и людина все это топит, и людина пытается забыться. Дальше стадия, когда нас вводит в депрессию, и дальше уже людина начинает ще більше пить, чтобы отключиться вообще. И тогда уже, тогда уже все, коматоз, так сказать. Вот, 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 вот эти стадии, потому что на начале никто ж не останавливается, когда совсем все очень плохо. Значит, топим незадоволення, розчарування, травми, нереалізованість дуже часто, прям дуже часто нереалізовані люди, люди, котрі не змогли чего-то достичь і так далі, чого дуже хотіли або прожити то життя, яке на самом деле хотіли, а жили як-то непонятно, приходять до цього. І дуже часто зустрічається момент, коли людина сприймала алкоголь, пила його в нормальних дозах і так далі, і через деякий час в своєму житті наче здуріла і почала приймати більше. Зачастую це той проміжок, коли людина входить в кризис середнього віку. Коли починається переоцінка цінностей, коли починається обдумування, а, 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 а чи жив я, а чи нормально я прожив, а що я маю, чого я добився, а ким я став, а, а чи таке життя я хотів. Дуже часто алкоголізм приходить в день сурка. Вообще любая зависимость очень часто приходит в день сурка, когда у нас нету новых эмоций, когда у нас нема звідки отримати ті чи інші, зачастую хороші емоції, і у нас не происходит ничего. Тобто, коли е, людина от виснажена, вигорівша, і, і, вже, і вже просто все, ну, нічого не радує, а нічого не злит, пустота внутри, можна сказати. От тоді дуже часто приходять теж ті чи інші залежності. А от, але на, дуже часто зустрічається прям пусковим механізмом саме криза середнього віку, коли людинка, ну, у кого-то включається вторая молодость, зачастую у чоловіків включається вторая молодость, а вот, ну, кто-то начинает бухать, а у кого-то вторая молодость, и начинается искать любовницы помоложе. Но это совершенно другой эфир, совершенно про другое. Значит, криза середнього теж часто призводить до алкоголізму, тоді, коли, от, казалось бы, людина вроді володіє своїми дозами, а там що-то, що-то не так пошло. Тобто алкоголь – это мы что-то топим, мы что-то пытаемся утопить, забыть, отойти. Понимаем, что на время, но отойти. Їдемо далі. Наркозалежність. Наркозалежність теж про розслаблення зачастую. Це прям теж ефект розслаблення. Я так полагаю, що він просто трошечки інший. Це скоріше про забуття. Це прям, прям про забуття. Розслаблення втікти від себе, від своїх думок, від якихось оцінок і так далі. Так, приходять на пресыщение, що ми поговорили, коли людина там зажерлася і вже настільки все було, що вже і це попробувати вже хочеться, тому що нових емоцій ми не, не отримуємо. Невдачі, кризи, точно так же психологічно, все то, що входить, щоб я просто не повторювався, все то, що входить в алкогольну залежність, теж сюди, по суті, і йде, тому що ці залежності між собою схожі, одна тягша, друга менш тягша, але а, Руйнують обидві дуже-дуже жорстко. Вот, кризи невдачі сюди же, а, тут же нереалізованість і неможливість знайти себе. В принципі, то саме, що і в алкоголі. Так, ну давайте так, прозвучало від мене трошки односторонньо, тому що є, є ті речовини, котрі можуть розганяти, є ті речовини, котрі можуть давати ейфорію, ну якраз таки, коли в нас недостача емоцій, коли у нас криза, коли ми хочемо забыться, отойти от этого, от этого бренного мира и пойти в какой-то красочный, так сказать, прекрасный мир, когда мы хотим забыться, когда мы хотим вообще совершенным образом а, лежать и не думать, так сказать. Знаєте, коли устали от самого себя, отак от навіть скажу. А от, поэтому тут в залежності від того чи іншої дії тієї чи іншої речовини, да, можна говорити про те, що хто-то хоче бути швидший, хто-то хоче бути продуктивніший, ну, условним образом, хтось хоче втекти від себе, хто-то хоче, а, наоборот, а, ощутить ейфорію і то условне щастя, которого ми нічого не бачимо і забули, що вже то таке. А вот. Ігроманія. Ми зараз говоримо про ігроманію в моменті ставок, в моменті автоматів, в моменті азартних ігор і так далі. Не про ігри на комп'ютері. Значить, ігроманія – це у нас адренозалежність, можна сказати. Залежність від адреналіну, вот этого ощущения, вот, вот сейчас, вот это сейчас я точно что-то выиграю. Вот сейчас будет все, либо я сейчас отыграюсь, сейчас я тут вот это поставлю последние трусы и выиграю целый костюм обратно, да? Да. Тобто, це той напряг і той безпечний, можна сказати, адреналін, котрий стимулює нашу нервову систему, потому що що? Потому що сейчас, сейчас вот это вот все и интерес, и, ну, ви зрозуміли, это нахождение в адреналиновом состоянии, коли у нас этот, коли ми очікуємо самого момента, вот, вот момента очікуємо. Значить, плюс, як легкий заробіток може переростати в залежність, да, як легкі деньги. А приходить тоді, коли не влаштовує само життя, картинка життя, то, в чому ми живемо, скільки ми заробляємо і наскільки ми реалізовані. От. Дуже часто приходить саме до молоді або до кризисних людей в, в тій чи іншій кризи, тому що криза не тільки середнього віку буває. Так. Так, заробіток понятно. А, от саме, я собі тут поміточку зробив, саме ця залежність, от ігроманія, саме ця залежність дуже тяжка до сходження, тому що людині треба знайти десь той адреналін, десь в чомусь іншому.
Вот. В цій залежності може допомогти переключення з азарту на інший адреналін, там види спорту адреналінові, да, якісь заняття, хто-то з парашутом, хто-то з резиночкою з моста і так далі, тому подібне. Тобто на отакий адреналін. А де тут небезпечний адреналін, а там безпечний адреналін. Тобто заміщення може працювати, але тут ще треба мозгами сидіти і думати, що людині могло би давати той адреналін. От. Є знову ж таки люди, котрі так скрасюють своє одиноке життя а, вот этим вот снова адреналіновим моментом. Так. Угу. Ну, тут давайте так, ця залежність більше лежить в моменті виграша, в моменті грошей і в моменті адреналіну. Тобто нам хочеться легких грошей, і приходять вони достатньо адреналіново. Особливо жорстко, коли людина... Особливо жорстко людина підсаджується тоді, коли вона от виграла вже хоч що-то, да, будь то автомати, не автомати і так далі, коли вона побачила виграш. Один, наприклад, через деякий час другий, третій, а от вона ще більше підсаджується, тому що, ага, здесь можна виграти. Значить, треба грати, тому що можна виграти. Тому що виграш ми вже бачили. Що людинка зачастую, яка програє, програє, то, то й робить, що тільки програє, зачастую плюне і піде, условно, да? Вот, а ті, хто вже бачив виграш, хоч какой-то, хоч, хоч, хоч мізерний, там, де ми поставили тисяч п'ять, а виграли дві обратно, да, собі, то це ж вже ж нічого собі, ну, виграш, виграш, факт, факт виграш, конечно, ми в мінусі, так кого это, кого это інтересує? Вот. Ми же виграли. Вот. І починається ще підсаджування і очікування ще більшого куша. І ставки ростуть, тому що що ж виграти, точно можна виграти. Вот. И тут рядом, кстати, вот, вот рядом можно поставить, в принципе, можно поставить, оно не является зависимостью, но может, до речі, а, там надо досліджувати той момент, можно поставить биржи и торгування криптою. Это тоже своего рода интересная штука. Не игры, но около того. Так, комп'ютерні ігри не в моменті монетизації. Значить, я розкажу, чому я додав оцей момент не в моменті монетизації. Комп'ютерні ігри. Зачастую, дуже часто, по моїм спостереженням, в комп'ютерних іграх застряють ті, хто не хоче дорослішати і брати на себе відповідальність за своє життя. Вот мы застряли в этом детстве, вот мы не соціалізовані, вот мы не реалізовані и, и не хотим. Хорошо сидеть у кого-то на шее, хорошо сидеть в играх, в этом вот мирочке, особливо з ігровим ком'юніті, де ми всі зустрілися тут, що-то поговорили, що-то обсудили, що-то поматерились, поржали і так далі, погралися і баїньки. Понимаете? А вот.
Тобто, зачастую проявляються у людей, які не хочуть дорослішати, брати на себе відповідальність, бути, е, бути от, от соціалізованими і вбудованими в це життя. Да? Приходить до тих, хто тікає від свого життя, знову ж таки, це сюди, тікаємо від світу, соціуму, особливо коли скучно, нудно, нема друзів, і ну, це ж сюди ми не соціалізовані, а взагалі. Тобто, може починатися як коротання времени. Залежність починається тоді, коли вона є руйнівною для того, хто, ем, значить, хто от втягується, і для тих, хто знаходиться поряд. От тоді це вже залежність, вона є руйнівною. Якщо ми говоримо про любителей просто поиграть, когда есть свободная минутка, потому що, ну, читать нам неинтересно т д т п, і коли ви відбиваєте дупля, що от пора остановиться, і ходите на свою роботу, ви соціалізовані, реалізовані і просто граєте як момент відпочинку, то без проблем. Вот, але тоді, коли нам уже рочків тридцять, наприклад, да, ми сидимо в этих игровых мирах і еле-еле що-то там работаємо, і летим з роботи, і сідаємо туди, і летим на роботу, так це ще більш-менш. Знаю таких, хто вообще жодні, жодного дня в житті не працював і, і, і вилазити з тих ігор не хоче. Ну да, ладно. Ми тут не, о, не осуждаємо, а обсуждаємо. Так, тікаємо від світу соціуму, особливо коли скучно, нудно, нема друзів, ми не отримуємо ніяких емоцій. Знову ж таки, тому що в ігри ми йдемо за емоційністю, в принципі. Дуже часто приходить і являється ця залежність тим людям, котрі в своєму житті не вирішують нічого, нічого з себе, скажімо так, не представляють. Очень жорстко звучить, поясню чому. Для того, перше, для того, щоб ви зрозуміли. Друге, є люди з великими амбіціями. Вот правда, є люди, котрі прекрасно з великими амбіціями, но не, не знають, як добитися этого момента і так далі. Да? От амбіції у нас на президента, працюємо ми, ну, ну не президентом. Ми нічого не вирішуємо, є якесь начальство, яке в хвост і в гриву, як то кажуть, а амбіції у нас управлять этим начальством. Значит, и вот мы сидим в этой игре, качаем персонажа. Вот э, у нас є своя гільдія, наприклад, яка вже невесть сколько людей э, содержит там. Наш персонаж достаточно развит і так далі тому подібне. Ми вже впливаємо на ігровий процес, і починається. Розумієте, до чого я? Тобто я нічого не управляю в этом, в этой жизни, я нічого не вирішую в жизни, а вот в игре мой персонаж, нифига себе левела прокачки, мой персонаж в игре нічого себе всіх там нагибає і так далі, веде за собою ще там новачків всяких т д т п, і, і вот ком'юніті у нас класне, і этот, господи, Ем, зрозуміли, і гільдія вже наповнена, ніфіга собі якого там левелу і так далі. І от, вот тут от починається вже залежність і тікання від свого життя, і жизнь именно ігровим моментом, потому що там ми що-то рішаємо. Вот там ми можемо вибрати, наприклад, як буде виглядати наш персонаж, як його буде звати, а на, на не знаю, там костюми різні і так далі тому подібне. І е, соціалізованість, реалізованість персонажа намного вище, ніж у нас в житті. От. Такі моменти приходить саме залежність. Тому що там у нас є контроль над всім, а в житті у нас його нема. Нема контролю, і ми неважливі. Ну і плюс ігри, там простіше знайти своє ком'юніті, якщо ті чи інші там діти, люди не дуже вміють там знайомитися, знаходити а, спільну мову з кимось і так далі тому подібне. От. Тобто комп'ютерні ігри – це заміщення свого життя і своєї реальності на побічну реальність, субреальність, назовем это так даже. Вот, потому что там мы что-то решаем, тут мы не решаем ничего. Там нам интересно, здесь нам не интересно. Здесь что-то происходит, здесь не происходит, ровным счетом ни черта. Еще это ваша взрослая жизнь, которая тоже не всегда веселая, которая наполнена не только хорошими эмоциями, зачастую вообще не очень хорошими в принципе своем. Вот. Їжа. Залежність від їжі. Голод бывает очень разный. И не только голод. Значит, давайте про голод. Голод буває дуже разний. Фізичний, коли ми на фізичному рівні відчуваємо, що ми хочемо їсти. Психологічний, коли нам скучно, не отримуємо емоцій, ендорфінчиків нету, сожрем мы шоколадочку, а то и не одну. Да? Угу. И голод, а, как бы это сказать? Вот фізичний, психологічний, кто-то заедає скуку, вот скучно нам, ну нечего делать, ну вот, вот нечего делать, сяду поплюю якісь там семки, условным образом. Очень условным, это уже про патологію. Ем, наприклад, триста пачок семечек, <laughs> условно говорю вам. Тобто голод буває разний. Скучно, не емоційно, не, не цікаво, надо получить ендорфінчики. Вот, голод буває на стресі. Кто-то у когось вообще відбиває апетит, у кого-то стресовий, ну, у кого-то саме вот психологічний, коли ми этот... О, ага, я собі тут і розписав, ну хто ж глянув туди? Психологічний, мало наш ендорфінчика, дофамінчика, отримуємо емоцію, вкусненько, ми щасливі, заїдаємо самотність, пустоту.
Очень часто люди заїдають самотність, коли ми не любимо, нас не любить і так далі. Вот, вот эта внутренняя пустота, которую хочеться закинуть, хтось заливає, до речі, от саме хтось нарко-алко, вот, а хто-то її заїдає. Вот эту внутреннюю зияющую дыру, пустоту, одиночество, потому що а, вот, дуже часто є ж експерименти є такі, що коли людина закохана, їй, а, наприклад, того ж сладкого треба набагато менше, і вона буде споживати його набагато менше, ніж коли людина там одинока, не любить і не любима. Вот точно так же тут. Заедаем вот этот вот момент, вызывая счастьечко свое, вкусненько нам было. Заїдаємо самотність, пустоту. Ми не любимо, ми себе не любимо, наприклад, ми когось не любимо, нету любви, принятия, уважения и т.д. т.п. И еда — это единственное, что у нас остается, что нам приносит э, удовольствие. Да? Ми не любимо себе, ми не любимо когось, хтось не любить нас. Заїдаємо. Одиночество. Деякі заїдають тривогу. А вот ми можемо тут же говорити і про, от саме в цій ем, залежності ми можемо говорити про ем, дитячі травми, про те, як росла людина, як дорослішала людина, яке дитинство було у людини, наскільки е, в неї була та їжа в дитинстві, е, наскільки людина, у людини було то, наприклад, тому що зачастую, якщо ми говоримо про їжу, хто-то їсть кілограми, а хто-то їсть дуже багато солодкого, воно що солодке визиває хороші емоції і т.д. т.п. Вот, е, наскільки у людини було того солодкого, наскільки разнообразний раціон у людинки був і так далі, наскільки їй доступно це все було і т.д. т.п. Вот. Дуже, дуже важливий аспект і дуже важливий момент саме вот психологічної травми голодом, я би сказав, недоступності каких-либо продуктів і малого раціону за, за дитинство. Наступить тот момент, когда рано чи пізно людина дорвется до всього і буде поглощати достатньо багато їжі, тому що того не було, а тепер воно доступно. Вот такое тоже, тоже дуже, дуже часто існує. А вот. Так. Про їжу, в принципі, все. Тут оно очень однонап... ну, оно очень однонаправленно. Очень однонаправленно. Это різні види нашого голода. Так. Куріння. Понятно, що сам, сам нікотин очень, ми від нього зараз відсторонимось, тому що є ще подслоечка одна інтересна. Понятно, що в курінні викликає залежність сам никотин, сам момент вот этого впливання никотина на организм, для кого-то он расслабляющий, для кого-то стимулирующий, для кого-то еще какой-то он все-таки несет момент. Но есть еще подслоечка.
В плані том, що, я скажу, для деяких людей от момент, коли вона курить, это своеобразный ритуал. Это своеобразное механическое действие, которое их заземляет и делает в моменте тут і зараз. Розумієте, про що говорю? Це вид відпочинку для когось. Ну, тобто ми працюємо, наприклад, да, ми працюємо, працюємо, пойду на перекур, отдохну, вот это выдохну, да, остановлюсь. Ну, типу, я не лечу кудись, а от я остановлюсь сейчас. Пара минут. Да, і людинка йде, то собі куре, розлагається в своїх мечтах, мріях, думках і так далі. Быть здесь и сейчас. Для когось це своєрідний ритуал приведення до спокою себе, да, свого а, думательного режиму і так далі. Для когось це моторика, успокаивающая, мелкая, так сказать, да, тягаем туди-сюди ту сигаретку и так далее. Вот для когось это вот побыть в моменте, отключиться. Вот. Вот зачастую вот еще вот это играет очень важную роль. Що людина, с одной стороны, кто-то не може откараскаться от никотина, благотворного, как оказалось людинці, влияние этого никотина на її організм, а кто-то не може знайти собі заняття, поки він не куре. Потому что это своего рода такой ритуал, который заменить чем-то, ну, очень сложно. Да? Не будешь ты сидеть, печеньки со стороны в сторону перекладывать. Тобто тут вот, вот этот момент. Кто-то не може від самої вот этой моторики и механического действия никак отойти. Не настільки людина хоче курить как момента курения, а скільки момента вот этого, что она занята в этот момент. Вот. Сподіваюсь, пояснюю нормально, потому що записую вже най Бог милує яке відео, і трошки вже все, знаєте, вже пливе кукуха. Так, значить, повторюсь, дев'яносто п'ять відсотків всі залежності – це психологія. Лікуватися має саме з цієї сторони, це вот, вот, вот сто процентів. Якщо ми говоримо про лярви, підсадження лярв і так далі, тому подібне, повторюсь, з людини, яка не курить, не вживає наркотиків, навіть не дивиться в ту сторону, навіть не розглядає їх як от моменти існування в її житті і так далі, підсаджуйте ви там хоч не, не вісь що, ніфіга не буде. Якщо людина що-то споживає систематично достаточно і так далі, там уже підсаджувати нічого не надо, она и так там есть. Поэтому не кто-то садить лярву вредной привычки, людина сама ростить собі лярву вредной привычки. І потім вона спонукає споживати ще більше і більше, вона собі там росте, якщо ми говоримо про от такі от моменти. Поэтому тут Первичен человек и психика его, а потом уже якісь там лярви, якісь там вот это все и так далі. Потому що уходить привычка, помирає лярва, відвалюється від людини, і людина чиста. Это я, я не знаю почему, і коли е, лярв почали сприймати як магічну, ем, как би це сказати, е, е, як магічну сутність і то, що можна усадити. Чоловік сам собі їх ростить і сам може їх прибирати. Но там только нужно, що правильно, сила волі. Вот и все. Є привычка, є лярва, нет привычки, нету лярвы. Все. Поэтому вот три слова і про них. В принципі, вроді розказав все, що хотів. Якщо щось було незрозуміло, щось хочеться уточнити і так далі, пишіть, будь ласка, в коментарі. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.